Ну що ж, миротворчої місії в Україні ще немає, а перші проблеми з нею вже є.
Європейські країни обговорюють відправку військ в Україну в разі припинення вогню або мирної угоди, оскільки обраний президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти: американських черевиків на українській землі не буде.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до мирних перемовин. Знаю, ви очікували іншого закінчення цієї фрази, але, здається, нам швидше буде дочекатися смерті Путіна. Париж, 18 грудня, у Франції Еммануель Макрон знову підіймає питання миротворчої місії. Ця вірогідність поки на ранній стадії, але вже є перші розбіжності у поглядах на цілі і мандати такої місії. Весь процес обговорення поки що проходить за зачиненими дверима, щоб Путін не подумав, що вже продавив Захід і може тиснути, щоб партнери відмовилися від ідеї підтримки України. Тому, вийшовши із цих самих дверей, західні лідери продовжують зазвичай говорити про важливість економічної та військової підтримки, зосереджені на збільшенні цієї військової допомоги Україні, і не забувають додати, що не бачать ознак готовності Путіна до переговорів, <laughs> бо їх немає. Але ж як, якщо Путін на кожному майданчику говорить про те, що він не відмовляється від переговорів?
Політика – це мистецтво компромісу. І ми завжди говорили, що готові до переговорів і компромісів. Просто протилежна сторона, в прямому і переносному сенсі цього слова, протилежна сторона відмовилася від переговорів, і ми завжди до цього готові.
А мы-то всегда к этому готовы.
І результатом компромісів, цих переговорів, завжди є компроміси. Адже домовленості ми досягли, по суті, в Стамбулі наприкінці 22-го року. І, повторюся в сотий раз, українська сторона парафувала цей документ, а значить, в цілому з ним погоджувалася.
Місце для компромісів є, але не те, щоб ми були на них готові, бо в Стамбул ми привезли документ, який готували задовго до вторгнення, і так вчасно підсунули його Україні, от якраз в перші дні Великої війни, щоб в цілому вони були розгублені настільки, що могли його підписати, але чомусь не підписали. І тепер нам ця ідея не дає спокою, бо компроміс полягав у тому, що, звісно, вони зберігають автономію, утім всі накази для такої України будуть давати з Москви. Навіть у Білорусі в такому разі було би більше прав. Тому погодитися, ну от на ці умови противна сторона не могла. Не могла ні тоді, ні зараз. І ще раз нагадую, що стамбульські угоди були не компромісом для України, вони були капітуляцією для України. Стамбульські угоди передбачали скорочення української армії до 85 тисяч осіб, відмову від західних озброєнь, відмову від вступу до НАТО, заборону на будь-які гарантії безпеки і неможливість допомоги Україні з боку НАТО без дозволу Росії. Язик, церква і так далі. Але Ви ж не гірше за мене розумієте, що про жодне скорочення української армії не може йтися в реальних переговорах, тому що Збройні сили України – це головна і на сьогодні поки що єдина гарантія безпеки України.
Україна не погодиться на скорочення збройних сил. Звісно, найкращою гарантією безпеки для України стало б членство у НАТО. Зараз розглядаються й інші типи гарантій, зокрема санкційні та фінансові. Але всього цього недостатньо, щоби говорити, що Путін не прийде знову. Найкраще – це сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права, у будь-якому разі, навіть на шляху до НАТО. Доки ми не в НАТО, ми ризикуємо.
Ну і звісно, хто противним обзивається, тот сам таким і називається. Вибачте, не могла втриматися.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Але тепер давайте відставимо всі ці дитячі відмовки, бо спочатку вони нас мінськими угодами 4 роки попрікали, хоча самі порушували їх щодня, а тепер стамбульськими. Якщо би не було їх, то були би, не знаю, листи Богдана Хмельницького королеві, ну ви пам'ятаєте. І оскільки написані на папері слова Путін вміє трактувати по-різному, то до кожної гарантії нам безпеки зі сторони наших партнерів Україна тепер ставиться з особливою обережністю. Та й в принципі, після того, як Росія напала на Україну після Будапештського меморандуму, що нам можуть пообіцяти західні партнери, щоб ми відчували себе у безпеці? Хіба що море, яке буде омивати берег Донецької, Луганської, Харківської і Сумської області на тому місці, де раніше була Росія. Втім, таких гарантій, на жаль, немає. А які ж є? Насправді є різні на різний смак і колір, але найвірогіднішими наразі виглядають наступні пункти, які, як поговорюють, можуть обговорювати у Сполучених Штатах от просто зараз. Що ж це за пункти? Перемир'я по лінії зіткнення, Збройні сили у повному складі виходять із Курської, Донецької і Луганської областей, а Росія, відповідно, залишає Херсонську, Харківську і Запорізьку, але не Україні. Вони отримують статус демілітаризованих автономій з міжнародним статусом. Ну, там має бути проведений чи то референдум, чи то сіра зона. Хто буде владою в цих регіонах, також не ясно, як і жодних військових сил на цих територіях не має бути. Тоді, звісно, питання виникає, що робити з миротворчим контингентом, де його розміщувати. Ну і, до речі, щодо миротворців, тут теж звучить вже нова цифра в 150 тисяч. Ми чули про 40, чули про 100, тепер вже 150 тисяч миротворців. Як компроміс, з Росії знімаються деякі фінансові санкції, а Україна отримує фінансування на відновлення та економіку у 5 мільярдів доларів від США щороку. Інші країни також можуть долучитися до цього процесу. Україна на 50 років відмовляється від НАТО, і Росія, і Україна мають узгодити кількість військових на європейській частині території своєї країни. Звісно, все це може і, скоріш за все, є чернеткою, але Я не бачу, чого досяг Путін за 3 роки війни в цьому плані. Донецька, Луганська області, деякі санкції, тобто 700 тисяч вбитих і поранених, така тому ціна. І я не бачу репарацій, бо відновлення економіки – це, звісно, добре, але хто і як буде відповідати за смерті, яких Путін спричинив в Україні? Я не бачу важелів тиску. А що, якщо він не погодиться або порушить ці домовленості? Що далі? Ну і, здається, про цей план знаємо не тільки ми з вами, а й Путін, бо останнім часом він доволі, знаєте, вільно і спокійно почуває себе у просторі. Підбиває підсумки року, жартує про противну сторону і викликає Захід на батл.
Нехай визначать якийсь об'єкт в Києві, сконцентрують там всі свої сили ППО, а ми нанесемо удар "Орешником" і подивимось, що буде.
Подивимось, каже, 3-мільйонне місто, 3 мільйони жертв. Подивимось.
Ми хочемо, щоб Україна зникла. Ну, там немає зовсім, там інших цілей немає. Я, знову ж таки, не зовсім розумію, коли хтось говорить: та ні, ми зараз домовимося з Росією, і Україна отримає шанс вижити. Так, якраз в цьому то й проблема. Для Росії принципове питання одне, ціль СВО одна – це знищення не те, що суб'єктності чи державності України, а самого слова Україна. Ну, це не зрозуміло ще. Ну, я якби не розумію, що треба тут пояснити, да? І так далі. Але Трамп якраз таки, він формує, ну, скажімо так, давайте так, коридори, в рамках яких можна провести поки що неформальні дебати, дискусії. І пропонує сторонам все ж таки визначитись, куди вони будуть заходити. Тобто, куди Україна чи Росія готова зайти з урахуванням того, що все ж таки війна йде на території України. І таким чином Трамп говорить: дивіться, я є модератор процесу, я є лідер процесу. Але тут є одна проблема. Ця проблема, яку я вже неодноразово говорив, це нерозуміння, що таке справжня Росія. Це абсолютна відсутність вивчення Росії, абсолютне нерозуміння психотипу таких людей, як Путін чи ключових персонажів його оточення.
Що там з різдвяним перемир'ям, Орбан? А, до речі, знаєте, що цікаво? Що Орбан думав, що це він головний переговірник, а Путін виходить на прес-конференцію і каже, що він про перемир'я взагалі-то з Ердоганом говорив, і звідки Орбан про нього знав, непонятно.
Колись він мені як посередник пропонував. Я казав, що маю подумати. Потім наступного дня через день дзвонив, мовляв, домовляємося. І раптом очільник українського режиму заявляє: ні переговорів, ні перемир'я. Потім я йому дзвоню, а Ердоган каже: ну що? Він каже: ну, такі в нас партнери. Я кажу: ну добре. Зараз я запитав Орбана, він запропонував різдвяне перемир'я, він також запропонував обмін полоненими. Я не відмовився. Я сказав, в принципі, треба думати над цим. Ви у них запитайте. Він запитав. Наступного дня глава режиму заявив, що ні перемир'я, ні обміну полоненими не буде.
Але перемир'я Путіну не надо, йому нужен мир. Желательно весь и с бантиком.
Це не радянська школа для підготовки військовослужбовців, це окрема історія.
Это другая история. Даже те, кто проходит подготовку в западных странах, не тянут по сравнению с советской школой.
Навіть ті, хто проходить підготовку в західних країнах, не витягують у порівнянні з радянською школою.
Не тянут, потому что сами это те, кто готовит, никогда не воевали.
Вони не витягують, тому що вони самі, ті, хто тренує, вони ніколи не воювали.
Они сами ничего не умеют. Вот чему они учат.
Вони самі нічого не вміють.
Итак, длительный период перемирия, длительный относительно перемирия, он даст возможность противнику заняться этим.
Ось чому вони вчать. Отже, тривалий період перемир'я – це дасть ворогу можливість це зробити, підготувати та перекваліфікувати посилення особового складу.
Подготовкой и переподготовкой укрепления личного состава. У некоторых батальонах украинской армии там 35% личного состава.
У деяких батальйонах української армії 35% особового складу, 40%.
Батальон есть, а личного состава внутри нет.
Є батальйон, а особового складу немає.
Вы хотите дать им возможность, значит, переукомплектоваться?
Ви хочете надати можливість переукомплектуватися?
Значит, нам нужно не перемирие, нам нужен мир долгосрочный, прочный, обеспеченный гарантиями для Российской Федерации и ее граждан.
Нам не потрібне перемир'я, нам потрібен мир, довгостроковий, тривалий, забезпечений гарантіями для Російської Федерації та її громадян. Це складне питання, як забезпечити ці гарантії.
Это сложный вопрос, как обеспечить эти гарантии. Но в целом
Але в цілому ми можемо.
То що, Орбан, Фіцо, повертаюсь до вас тепер з запитанням, як вам руський дух? Не хочете пограти в цю гру з Путіним на ваших територіях? Тим більше, що Путін вже ж давно воює з усіма країнами НАТО.
Ми вже говорили про успіхи наших збройних сил. Не в останню чергу це пов'язано зі зростанням виробництва в оборонній промисловості Російської Федерації. І робимо ми це, повторюся, впевнено і цілком раціонально. Йшлося про те, що наші війська наступають на лінії зіткнення.
На линии боевого соприкосновения.
То й що? За рахунок чого?
За счет чего? В том числе за счет наличия той техники, которую я сейчас сказал.
Зокрема, через доступність обладнання, про яке я щойно згадував.
Да,
Так, майже всі країни НАТО воюють з нами.
практически.
Путін воює, а вони ще й досі бояться ескалації. Деякі офіційні особи обмірковують, як європейські країни можуть забезпечити гарантії безпеки для України, в тому числі за допомогою сил у десятки тисяч солдатів на українській землі. Обмірковують, і про це пише Reuters, бо такі сили підвищать ризик прямої конфронтації з Росією і розтягнуть європейські війська, чиї запаси зброї були виснажені через пожертву Україні, та які звикли значною мірою покладатися на підтримку від Сполучених Штатів у своїх великих місіях. Але Трамп виключив участь американських військ у забезпеченні припинення вогню і наполягав на тому, що європейці повинні будуть відігравати цю роль самостійно. І про це він сказав на переговорах із Макроном і президентом України Володимиром Зеленським у Парижі 7 грудня. Це може означати розгортання європейців в Україні незалежно від того, чи отримає Київ гарантію безпеки через приєднання до НАТО, як ми сподіваємося, чи через двосторонні гарантії безпеки, які нам обіцяють.
Навіть якби існувала гарантія безпеки НАТО, звідки взявся б поштовх на місцях? Він був би європейським, тому наші начальники армій вже готують плани для розгляду європейськими лідерами в майбутньому.
Тому вся надія на Францію, Німеччину, Італію, Польщу та Велику Британію, які якраз і можуть сформувати основу або ж основну частину сил. Австрійський військовий планувальник Франц Штефан Гаді та неназваний високопоставлений європейський військовий чиновник припускають, що для такої місії знадобиться одночасне розгортання 100 тисяч осіб. Інші планувальники пропонують 40 тисяч, але цього, очевидно, мало. Бо якщо той план, що я озвучувала, дійсно є планом, то там вже йдеться про 150. Так от, досягти такої кількості зусиль невеликих європейських армій з урахуванням того, що Трамп відмовляється від участі, можна виключно шляхом скорочення місій в Боснії та Косово. Питання, чи піде Європа на це, адже Боснія і Косово можуть спалахнути будь-якої миті. Сама ця глобальна ідея стикається також із безліччю дрібніших розбіжностей. Італійці хочуть традиційну спостережну місію, Франція та Україна хочуть повноцінного військового стримування. Італійці хочуть, щоб місія проходила під егідою ООН. Інші кажуть, що це дасть Росії непотрібні важелі впливу. У цілому нині Макрон, який виступає провідником цієї ідеї, все ще зустрічає опір. Зокрема, він опирався у цьому питанні на Польщу, та Туск теж проти. Німеччина та Пісторіус не проти, але кажуть, що це питання ще зарано обговорювати, оскільки там вони готуються до виборів через 2 місяці. А от генсек НАТО Марк Рютте закликає бути більш мовчазними зараз при обговоренні можливих сценаріїв. Якщо ви обговорюєте все відкрито, то навіщо Путіну сідати за стіл переговорів, адже він отримує те, що хоче просто зараз. А тут ще й Фіцо почав випереджати Орбана в тому, хто більше підіграє Путіну. Ну і отут прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що неможливо перемогти руський дух. Той, хто не знає російської душі, повинен забути, що він може її перемогти, сказав Фіцо перед від'їздом на саміт Європейського Союзу у Брюсселі, додавши, що Київ не отримає запрошення Альянсу. І це Фіцо сказав, вже перебуваючи на саміті Європейського Союзу. Дуже зручно, знаєте, бути під парасолькою НАТО і спостерігати за градом з ракет, шквалистим вітром з кабів по Україні і про опади у вигляді дронів теж не забуваємо. Виступаючи перед парламентським комітетом з європейських справ, прем'єр-міністр розкритикував європейські ЗМІ, порівнявши навіть їхню роботу з російською пропагандою, і, зокрема, поставив під сумнів інформацію про велику кількість загиблих російських військових в Україні. Ну, приїдьте і порахуйте, хочеться сказати. Ну і Фіцо, зокрема, має намір обговорити питання транзиту газу через Україну під час саміту ЄС. Угода між Києвом і російським «Газпромом» закінчується наприкінці року, і Роберт Фіцо планує представити рішення, яке нібито Дозволить зберегти постачання сировини і, певно, життя європейським військовим, не давши дозвіл своїм громадянам стати частиною миротворчої місії, бо тоді би він точно знав, як гарантувати те, що російські військові не застрелять європейського солдата. Бо наразі все виглядає як цілком ймовірний сценарій, бо кожен російський військовий – це як мавпа з гранатою, якою управляє інша мавпа з гранатою. А ви в жодному з планів по мирному врегулюванню війни Росії з Україною не прописуєте для них жодної відповідальності за злочини, які вони вже вчинили на українській землі, даруючи їм право на безкарність і не реагуючи на заяви Путіна про удар по центру Києва, сподіваючись, що або Україна зможе стримати цей удар, або, і що найімовірніше, що вам потім не буде перед ким відповідати за ці мільйонні жертви. І як один 29-річний громадянин Узбекистану зробив для Росії більше, ніж всі її опозиціонери, знищивши цілого генерала хімічних військ, так і один американський журналіст одним питанням розкрив становище Путіна у світі.
Перше питання стосується новообраного президента Трампа. Пане президенте, вам не вдалося досягти мети спеціальної військової операції.
Касается избранного президента Трампа. Господин президент, вы не смогли достичь цели специальной военной операции.
Велика кількість росіян загинула, включно з генералом, якого вбили тут, у Москві, цього тижня, і голова Сирії, якого ви підтримували, був відсторонений від влади.
Большое количество россиян погибло, включая генералов, на которого было совершено покушение здесь, в Москве, на этой неделе. И глава Сирии, которому вы оказывали поддержку, был отстранен от власти.
Пане президенте, коли ви зустрінетеся з президентом Трампом, ви будете слабшим лідером.
Господин президент, когда вы встретитесь с лидером, как вы собираетесь поступить, что вы сможете предложить в качестве
Що ви будете робити? Що ви зможете запропонувати в якості компромісу?
Десь на даху тихенько плаче Такер Карлсон. А ми констатуємо, що би не сказав Путін у відповідь, його 24 години до кінця його існування розпочаті.